До Януковича. І, і, і це видно вже на прикладі уряду.
Ви говорили про них. Угу.
От на прикладі уряду ми побачимо, що ставленики, власне, партії регіонів, тобто людей, які були партійцями в партії регіонів, ну, як мінімум там вдвічі зменшилось, тому що там більш-менш зберіг вплив Ахметов, це старий регіонал, який був пов'язаний завжди з Януковичем. А так, власне, немає регіоналів. Тобто в таборі регіоналів теж починаються дуже цікаві центрові тенденції. А так само ближче до дві тисячі п'ятнадцятого року багато олігархічних кіл, наближених до партії регіонів і президента, будуть думати і визначатися, чи треба їм ставити на цього президента, чи, можливо, шукати треба альтернативи. І от в таборі
Таке крісло, там, нехай в опозиції, вона якось має, ну, навпаки, з'єднувати людей.
вона їх з'єднує, але, але так чи інакше вони працюють на одному і тому самому електоральному полі.
Чи роз'єднує в нас?
Вони конкуренти між собою. І для будь-яких політичних сил в Україні, а особливо для тих, кого ми звикли називати демократичними силами, завжди є найбільшим викликом зуміти подолати внутрішні суперечності. Це завжди був найбільший виклик. І, ну, взагалі в українській політиці десь дев'яносто-вісімдесят відсотків всіх політичних проєктів гинули не через конкуренцію е, з протилежними політичними силами, а через внутрішні суперечності. От вся...
Кожен хотів собі більше і краще зробити, чи як?
Я думаю, що е, амбіції власні завжди переважали над принципами, і в цьому була найбільша проблема. Тому що власні амбіції, вони наскільки важили, що вже люди не зважали на те, що існує якась надмета, наприклад, зміна країни.
Угу.
Це, в принципі, це правда і для тих політичних сил, які зараз з владою. Але що їх відрізняє, це те, що люди, які навколо партії регіонів, у них інша корпоративна етика, вони не виносять свій конфлікт назовні. Там так само відбувається достатньо жорстка конкуренція, внутрішня конкуренція, дуже жорстка, але вона є не публічною.
Угу.
Це є, з одного боку, мінусом, безперечно. Це мінусом є те, що громадяни не знають, що відбувається у владі.
Але з іншого боку,
Але, але для партії регіонів дало це можливості отримати певні перемоги над опозицією от на початку президентства Януковича.
можливо, саме в цьому опозиції треба взяти ці уроки для себе.
Ну, це відкрите питання, тому що ми ж прагнемо публічної політики. Ми ж хочемо, щоб політики відкрито заявляли про те, що вони хочуть, чого вони прагнуть, заявляли про свої гасла, наміри. От ми зараз відбулось призначення уряду, там більша частина людей, які взагалі не зрозуміли, як там з'явилися. У них немає ні політичної кар'єри в певному секторі, ну той же міністр оборони, наприклад. Немає ні, ні такої ж підтримки в суспільстві, як, наприклад, у Табачника. Ну, взагалі, з деякими міністрами відбулися анекдотичні речі. Ну, це, ну, це взагалі на рівні літературного персонажа, не міністра. Ну, я, наприклад, призначення Королевської. Людина, яка завжди була в публічній опозиції до влади, причому обіцяла дуже багато речей зробити саме в соціальній сфері, програла парламентські вибори і І була призначена міністром. Таке може бути стільки в Україні. Тобто багато чого, що відбувається у владі, відбувається не публічно, в тіні. І для кожного політика, який зараз, є дуже серйозний вибір. Або бути публічними, але наражатись на ризик того, що твої внутрішні суперечності громадяни дізнаються, і це може вдарити по твоєму авторитету, безперечно.
І не тільки громадяни.
Або е, замикатися в собі, робити якусь підкилимну політику, але від цього теж країна не розвиватиметься.
Від чого тоді розвиватиметься Украiна і куди б варто рухатися, от, на ваш погляд, з огляду на те, що ми зараз лавіруємо між Митним Союзом і Єврозоною?
Треба, по-перше, говорити про суттєву політику. Треба говорити про конкретні програми, конкретні дії. Політики про це не говорять. От, наприклад, зараз знову-таки відбулось призначення уряду. Е, жоден міністр ще не заявив, хоча дуже багато міністрів вже було в попередньому кабінеті міністрів, що конкретно він збирається робити в своїй галузі компетенції. Ну от немає у нас чіткого плану реформ, ну, наприклад, для Міністерства освіти, що в такому-то році ми виходимо на такі показники і тому робимо те-то і те-то, в такому-то році ми отримаємо такі показники, і в результаті, а результат у нас в такому-то році, ми маємо таку освіту, таку реформовану кращу освіту. І це можна сказати про будь-яку галузь. Тобто, якби у нас дискусія домінувала навколо конкретних речей, які необхідно зробити, не навколо персоналі, а конкретних речей, у нас би політика була іншою. Але, на превеликий жаль, цього не відбувається.
Ну, для того, щоб розвивати Україну, зокрема, треба і подолати певні економічні проблеми. От стосовно і перегляду бюджету, стосовно взагалі покращення рівня В В П, наскільки тут політика заважає економіці, на ваш погляд?
Політика тут заважають особисті інтереси. Політики, політика сама по собі не заважає. У нас, якщо говорити про відношення між бізнесом і політикою, найбільшою проблемою є не те, що бізнес і політика поряд, а в тому, що стосунки між бізнесом і політикою відбуваються непрозоро. Тому що бізнес завжди втручається в політику в будь-якій країні. Просто, наприклад, в Сполучених Штатах існує для цього закон про лобізм. В Європі більшість партій фінансується з кишені держави. У нас незрозумілі стосунки між бізнесом і політикою. Тому, якщо говорити про перші кроки для того, щоб зробити нормальні стосунки між бізнесом і політикою, то насамперед їх треба зробити прозорими. От якщо стосунки будуть прозорими, унормовані і зрозумілі для громадськості, то проблема сама зникне по собі.
Ну, зараз ми говоримо про те, що має бути, ну, насправді, от в ідеалі, да, а що в нас є, зокрема, от зараз в парламенті? Тому що говорили про те, що заходять в парламент дуже багато бізнесменів. От зараз ви відчуваєте, що серед цих бізнесменів насправді, ну, політики? Може, молоді, може, там ще зелені, як то кажуть, але політики.
Ну, як такої політики ще немає. Є політика внутрішньокулуарна, вона не є публічною. Політика, безперечно, є, а внутрі, але вона замкнена. Більше того, новий закон про вибори, він не стимулює якіснішої політики. Тому що м, от той уряд, який ми бачимо, він реально не відображає те волевиявлення, яке робили виборці.
Ні по складу політичних сил, тому що більшість нібито голосувала за опозиційні сили, а, власне, владу отримав навіть не партія регіонів, а якісь окремі групи всередині партії регіонів, або, наприклад, призначення Королевської знову-таки. Тобто у нас зараз ще закони ті, які не стимулюють якіснішу політику. Це в цьому проблема. І це, звичайно, замкнене коло виходить, що ті люди, які обрались до Верховної Ради, вони не зацікавлені в тому, щоб поміняти ці правила, тому що саме завдяки цим правилам вони є впливові, вони є у владі.
Вони ніколи там не прийдуть.
І тому тут однією Верховною Радою українську політику якіснішою не зробиш. Треба працювати з громадянами, треба вчити їх, треба спілкуватись, треба створювати структури, які би тиснули на владу і робили зміни.
Ну, а власне, чи вдасться Верховній Раді повернути, можливо, ну, Верховній Раді, уряду довіру громадян? Тому що от Янукович сказав, що це буде одним із найскладніших моментів.
Я думаю, що дуже важливо для кожного депутата продемонструвати власною поведінкою, що вони готові змінюватись. От перші суперечки в парламенті, вони дуже сумні, тому що депутати сперечаються про якісь речі, там, чи виконувати Конституцію, чи правильно це, коли вони mm-hmm. йдуть в ту політичну силу, яку обіцяли виборцям, чи, чи треба ходити на засідання. Тобто перші дискусії вже показували, що рівень українського парламенту ну, ну, дуже низький. Але, Але, але хоча б, принаймні, якщо депутати хочуть відновити цю довіру, треба почати з дуже простих речей.
Можливо, це прикриття?
Треба хоча б ходити на роботу, почати з цього. А потім треба демонструвати вже вміння робити якісь зміни, хоча б в якихось конкретних галузях, окремих галузях, невеличких ділянках. Але це треба продемонструвати. Якщо цього не буде, то парламентаризм і так буде, він і так зараз в достатньо серйозній кризі. І так роль українського парламенту в українському житті доволі низька після відомих конституційних змін. Але якщо цього буде не зроблено, то парламентаризм взагалі у нас буде фактично знищений.
У нас багато е, нових голів комітетів Верховній Раді, які ніколи не очолювали, і дехто з них навіть перший е, депутат, але ну, все-таки тут важливіше бути політиком чи бути менеджером, організатором?
Це насамперед задача від політиків. Менеджери вже потім доведуть це до кінця. Але, звичайно, голови парламенту, це голови парламенту і голови комітетів – це, безперечно, в першу чергу політики.
Угу. Ну, зокрема, от під час передвиборчої президентської кампанії, чи не загостриться боротьба і в комітетах, зокрема? Чи не буде це перешкоджати законодавчій роботі, насправді?
Ну, безперечно, буде. Просто дуже важливо ще те, щоб ці комітети мали повноваження. Тому якщо говорити про дієвість комітетів, то насамперед треба звернути увагу на дієві механізми впливу цих комітетів на політичне життя України.
Говорячи ще також про уряд, Ну, дехто навіть прогнозував із експертів, що, можливо, уряд через те, що він такий от дуже, ну, так би мовити, різносторонній, може розпастися, можуть бути звільнення через незадоволення певних груп людей, певних категорій населення, можливо, там відігравання на чиїхось посадах. Наскільки це реально взагалі?
Ну, він не дуже однорідний. Уряд дуже неоднорідний. Він контролюється кількома сім'ями.
Угу.
І одною великою і, може, кількома маленькими. Тобто я би не сказав, що цей уряд різнорідний. Він, на жаль, не різнорідний. Він якраз не представляє є політичного спектру України.
Угу.
Тому він дуже вузький. І саме через це можуть бути суперечності, але не всередині уряду, а між урядом і рештою політикуму. І от тут можуть бути більше набагато суперечності.
В якому сенсі? Як це може проявлятися?
Ну, якщо уряд туди призначений не за політичним принципом, якщо він не відображає волевиявлення, то він все, що він буде робити, теж не буде відображати те, що хочуть громадяни. Це апріорі породжує напруженість. Ну, от зараз довіра до уряду достатньо низька, якого була. Якого нова, теж я не думаю, що довіра буде до нового уряду так само висока. І от в цьому є завжди закладена напруга. А які приводи вже будуть для цього? Чи якісь там спроби реформ, як була спроба пенсійної реформи, чи якісь сумнівні призначення, чи якісь зовнішні потрясіння, це вже інше питання.
А в дві тисячі тринадцятому році все, <clears throat> все-таки самі українці, вони зможуть на щось повпливати, окрім парламентарів, от якось зробити Україну такою, як хочуть бачити самі?
Ну, от, власне, це корінь. Корінь проблеми якраз не в політиках, а в громадянах, тому що саме громадяни, попри те, що у нас, можливо, не якісь недосконалі закони, які регулюють виборчий процес, все одно вони мають вирішальний голос. І, звичайно, для громадян має бути зрозумілим, що вони мають впливати на владу не лише в якомусь одному році, і не лише під час виборів, а весь час. І це є щоденний процес. Чи зможуть вони? Ну, в наступному році з'являться кілька можливостей. З'явиться, я думаю, можливості у киян, тому що будуть вибори, я сподіваюся, до місцевих органів влади в місті Києві.
Угу.
З'являться в тих округах, де не відбулись вибори. Ще є п'ять округів, де у нас вибори не відбулись.
Да, де будуть...
Я думаю, що, сподіваюся, що з'являться і саме в роботі з мажоритарними депутатами, з депутатами, обраними по мажоритарних округах. Вони теж можуть спробувати чинити тиск на мажоритарних депутатів, щоб ці, ті щось робили в парламенті, представляючи їх інтереси. Ну і, звичайно, вплив буде реальний, якщо громадяни не зациклюватимуться на Верховній Раді, а що вони захищатимуть свої права щодня і усюди, і на роботі, і на кожному робочому місці. Ну, ми це, про це безкінечно говоримо, але дуже має пройти багато часу, щоб громадяни усвідомили і застосували все те, що ми говоримо, що справді від них дуже багато залежить і залежить щодня.
Ну що ж, я вам бажаю, щоб вам не довелося захищати свої права, щоб у вас, вам все вдавалося в новому році. Я вам дякую за політичні прогнози. Нагадаю, гостем студії був політолог Сергій Таран. Залишайтеся на парламентському.